Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Сьогодні розглянемо один з найкрутіших інструментів для розробників, тестувальників і тих, хто просто вчиться працювати з даними. Ми поговоримо про Faker – бібліотеку, яка генерує фейкові, але реалістичні дані на всі випадки життя. Готові? Погнали! В цьому відео ви дізнаєтесь, що таке Faker і навіщо він потрібен, як його встановити, які дані можна з ним генерувати, як створювати списки, таблиці, транзакції, як кастомізувати під себе і, звісно, типові помилки та поради з практики. Faker – це Python-бібліотека, яка дозволяє генерувати фейкові, але правдоподібні дані. Вона підтримує понад 40 мов, включно з українською, і дозволяє створювати будь-що від імені й адреси до номера картки чи дати народження. Реально підходить для тестування, навчання, демонстрацій та заповнення бази даних. Faker підтримує локалізації. Ви можете обрати українську, англійську, французьку, японську та інші мови. Це означає, що імена, адреси, формати телефонів будуть виглядати максимально природно для вашої аудиторії. Для встановлення бібліотеки треба виконати наступну команду. В терміналі ми прописуємо pip install faker і натискаємо клавішу Enter. І одразу після встановлення можемо починати використовувати. Можемо доєднати в Python скрипті, наприклад, наступним чином. From Faker імпортуємо одноіменний клас Faker. Після цього формуємо інстанс даного класу і обираємо локалізацію. В даному випадку локалізація українська. І можемо починати робити базові генерації. Для відтворення базових генерацій бачимо, що нам потрібно скористатися єдиним рядком. Якщо треба ім'я згенерувати, то це виклик методу name. Якщо треба адресу згенерувати, виклик методу address. Якщо це телефон, phone number тощо. Faker дозволяє генерувати особисті дані, локацію, email-адресу, фінанси, дату й час, телефони, тексти, речення, абзаци, як в реальних текстах, та багато-багато іншого. А тепер до практики. Створимо список користувачів, де кожен користувач буде зберігати дані про ім'я, email і телефон. Тобто це буде список словників. Це дуже зручно для заповнення таблиць або тестування API. А тепер приклад складнішої структури транзакцій. Все схоже на справжню фінансову систему, правда? Звісно, можна інтегрувати Faker з pandas. Ідеально для аналізу, збереження в CSV або побудови графіків. Щодо корисних фішок є декілька трюків. В класі Faker є метод seed, який фіксує дані для стабільних тестів. Генерація DataFrame напряму, створення кастомних провайдерів бачимо на даному слайді. Faker чудово працює з Django, Flask, Fast API. Також можна зберігати дані у CSV. Але пам'ятайте, не використовуйте Faker у production. Це лише для тестів, демонстрацій або навчання. Які ж є типові помилки при використанні Faker? Перше, це генерація в реальних проєктах, що не є безпечно. Використання без seed. Результат щоразу інший. Неправильна локалізація, і це призведе до того, що імена та адреси виглядають штучно. Неправильна локалізація, і це призведе до того, що імена та адреси виглядатимуть штучно. Збереження фейкових даних та маркування призведе до плутанини в базі даних. Якщо хочете більш детально дослідити даний інструмент, дану бібліотеку, можете звернутися до офіційної документації, яку ви бачите зараз на слайді.
В цілому, ви можете використовувати Faker з різноманітними фреймворками, такими як PyTest, Factory Boy, і це буде ідеальне комбо для тестування. Якщо хочете самостійно попрактикуватися, закріпити отримані знання практично, то на даному слайді ви можете побачити декілька задач. Отже, Faker – інструмент номер один для генерації фейкових даних в Python. Він простий, гнучкий і дуже зручний. Він підходить для розробки, тестування, навчання. Використовуйте його з pandas, Django, в різноманітних форматах збереження файлів, CSV, JSON тощо. І практикуйтесь. Якщо дане відео було корисне, ставте лайк, підпишіться на канал і обов'язково напишіть в коментарях, які приклади ще показати. Це був IT Education Hub. До зустрічі в нових відео.